Повернемося в наш час, воєнне літо дві тисячі двадцять четвертого. Якою буде лінія фронту? Що планують росіяни? Чи подолали ми снарядний голод і чи надходить вже американська допомога у достатній кількості? Питання, які хвилюють наразі всіх українців.
Наші журналісти підготували ґрунтовний сюжет, де зібрали всю останню аналітику війни та коментарі військових з передової. Чи відрізняються прогнози експертів з тилу та тих, хто зараз на фронті? Дивіться далі.
Росіяни тиснуть. Майже щодня прильоти в Харкові. Удари по всій лінії фронту та вороже просування на окремих відрізках.
Їм вдається зачепитися за ту чи іншу позицію, і, на жаль, це просування фіксується.
Чи надовго вистачить ресурсів у ворога? Яка перспектива лінії фронту? Чим стримують ворога? І що планують росіяни влітку двадцять четвертого? Позиції неподалік тимчасово окупованого Бахмута. Екіпаж безпілотників дев'яносто другої бригади готується до чергового вильоту. Подібних злетів по декілька на добу. еф пі ві-дрони на цьому напрямку вкрай необхідні. У сил оборони снарядний голод. Тому працювати потрібно комплексно.
Приходится находить другие способы уничтожения противника.
Доводиться викручуватися з того, що маємо. Тобто, якщо немає підтримки артилерії, бо в них і снарядів немає, то доводиться знаходити інші способи знищення противника.
И дроны подходят как ну, их хотя бы можно просто где-то кое-как раздобыть, там, те же эфпивишки, их вообще он там появится у себя дома.
І дрони підходять, їх хоча б можна якось роздобути, ті ж еф пі ві.
Дрони, кажуть військові, це тимчасовий вихід із ситуації, а не заміна боєприпасам, бо масштаби ураження менші, ніж у важкого калібру.
Чиназес. Я ніколи не считав їх, скільки там знищив.
Я ніколи не рахував, скільки я там знищив, але чотириста точно знищив.
Ну, чотириста точно знищив, а так.
Ну, так.
Відсутність снарядів і людей – дві основні проблеми, на які вказують українські оборонці. Ворогу вдалося накопичити ресурс, і зараз він активно використовує цей ресурс у бою. Одразу на кількох ділянках фронту, щоб знайти слабке місце.
Вони е, просуваються кожного дня, витрачаючи велику кількість людського ресурсу загиблими, але їм вдається зачепитися за ту чи іншу позицію, і, на жаль, це просування фіксується.
Тут, в Очеретиному, на Авдіївському напрямку насамперед, росіянам вдалося закріпитися в населеному пункті. Крім того, це ще й панівні висоти, тож окупанти намагаються розширити плацдарм.
Але цьому є межа. Вони не можуть постійно розширювати зону впливу. І в якийсь момент це пов'язано з тим, що вони почнуть впиратися в наші лінії оборони, і це розширення зупиниться. А тоді перед ними буде стояти а, вибір: або їм продовжувати витягуватися вздовж нуль п'ять одинадцять і е, знаходитись в достатньо ризикованої ситуації, чи піти на північ по Ен двадцять і саме е, рухатись вже в напрямку Торецького плацдарму. Скоріш за все, все ж таки вони оберуть е, північний напрямок і будуть рухатись на північ.
Бо оточити українське угруповання неподалік Торецька серед пріоритетів російської армії. Складно українським оборонцям і на сусідньому Бахмутському напрямку. Тривають бої на підступах до Часового Яру, міста Брами Краматорської агломерації.
Лінія оборони довкола Часового Яру є дуже динамічною. Можна сказати, вона вся палає у вогні.
Він теж у вогні. Харків. Місто під постійним ворожим вогнем. Прильоти ледь не щодня. Ворожі безпілотники, балістичні ракети та керовані авіабомби. Росіяни систематично знищують місто.
Війська Р Ф здійснили серію ударів по місту Харків. Удари наносились керованими авіаційними боєприпасами О М П Б Д тридцять. Всього три влучання, всі у Шевченківському районі. Внаслідок вибухів пошкоджено двадцять багатоквартирних житлових будинків.
Одночасно о, вести наступальні дії по декільком напрямкам, е, досить потужні наступальні дії, вони не можуть. Вони можуть концентруватися на якомусь одному напрямку. А це продемонструвала Авдіївка. Створити декілька таких ударних угруповань для того, щоб а, сконцентруватися на окремій локації, у них ресурсу нема. Вони навіть зараз використовують резерви.
І їх потрібно чимось зустрічати. Допомога від США надходить, але повільно. Українська влада закликає прискорити постачання. Про розміщення європейських оборонних виробництв на території країни активно дискутують в Є С.
Труднощі зрозумілі. Україна, яка перебуває у стані війни, не може просто виробляти в нормальних умовах. І саме тому промисловість повинна враховувати, що, по-перше, є можливість, по-друге, є ризик, по-третє, є фінансування. Об'єднавши ці три речі, можна обмінюватися технологіями.
Які потрібні силам оборони, як то кажуть, на вчора. Усі збройні рішення ухвалені. Тепер справа за логістикою.